Друзі, привіт! Це друга частина мого огляду з магазину АТБ. Тут ми з вами подивимось акційні пропозиції на різні солодощі, каву та чай. Бажаю вам приємного перегляду. Ось такий шоколад молочний Мілка по 150 гривень. Тут всередині горіхова паста, фундук і вафлі. 56 гривень шоколад молочний від Мілка 90 грамів. І з полуничною начинкою теж 56 гривень. З Оріо печивом 300 грамів 150 гривень. Цукерки АВК Королівський шарм, солодкий мікс. Тут три варіанти смаків: горіх, кокос і вершковий крем. 36 гривень 50 копійок ціна за 100 грамів. Зі знижкою 25% цукерки вагові Рошен Коко Чоко у білому шоколаді. 27,30 за 100 грамів. Цукерки вагові Конті мус зі смаком капучино та молока. 16,30 за 100 грамів. Ще ось такі цукерки по акції, повністю глазуровані кондитерською глазур'ю. Соняшникові 16,20. Цукерки від Рошен Джоні Крокер з кокосом 25 гривень 40 копійок за 100 грамів. Ой, ще смачні цукерки по акції Флаксі з кокосом. Мені вони так подобаються. Теж собі візьму, і вони такі легенькі, тож буде багато. А ціна за 100 грамів 17,60. Ще вагові цукерки з кокосом 17,90 за 100 грамів. Цукерки вагові Тріо Конт. Фініки в глазурі. Я таких раніше не бачила. Це, напевно, новинка по 29,90 за 100 грамів. І ще хотіла показати новинку, але вони такі дорогі. Досить 45 гривень 40 копійок за 100 грамів Тортуфіно. Київські цукерки з різними смаками. Ще по акції цукерки жувальні Елетат Тофі зі смаками яблуко, вишня, полуниця, кола, арбуз і апельсин. 15,40 100 грамів. І цукерки Галаретка вагові від Рошен. Три варіанти смаків по 19,40 за 100 грамів. Майже весь шоколад Лакмі по 40 гривень. Молочна начинка, карамель та печиво, полунична панакота і арахісова начинка по 40 гривень. 43,50 шоколадна начинка вафлі, пористий кріспі і звичайний молочний 43,50. Шоколад молочний від Millennium і чорний з цілими лісовими горіхами з мигдалем 62 гривні, тут вже 110 грамів. Оріо печиво з полуничною начинкою 30 гривень 95 грамів.
Чай Ловаре Каркаде 45 гривень, 24 пакетика, зелений 41 гривня, 1001 ніч 45, з бергамотом 41 гривня, чорний байховий 41 гривня. Чорний чай 50 пакетиків з ароматом бергамоту 45 гривень від своєї лінії. 311 гривень Nescafe Gold кава сублімована розчинна. 280 грамів Nescafe Gold 425 гривень. Якобс Монарх 120 грамів 195 гривень. Якобс Карамель з цукром 3 в 1 450 грамів 172 гривні. І кава зі Львова. Львівська 153 гривні 240 грамів і ірландський крем 166 гривень. Вафлі вагові з какао начинкою 21 гривня 80 копійок за 100 грамів. Печиво «Своя лінія» зі шматочками шоколаду та какао 350 грамів 61 гривня 60 копійок. Печиво здобне «Престиж» зернове 350 грамів 56,30. Печиво цукрове «Деліція шале» з глазур'ю 400 грамів 56 гривень. Мереживо з глазур'ю шоколадною 300 грамів 44,60. Ще по акції зефір ваговий «Своя лінія» глазурований 14,50 за 100 грамів. Вони йдуть порційні по дві штучки. Мені здається, тут грамів 50 максимум. Легенькі досить. І печиво здобне Супер Міні 41 гривня 30 копійок з яблучним повідлом. Зі знижкою 40% печиво «Деліція» Різдвяні традиції. Мені, знаєте, так подобається, що після Нового року гарні знижки на новорічну продукцію. Особливо там шоколад, різні цукерки в коробках можна придбати з гарними знижками. І ось тут теж по 59,60 зі знижкою 40% печиво. Набір подарунковий новорічна ялинка 182 гривні. Цукерки Конті рюкзачок 171 гривня зі знижкою 25%. Цукерки «Своя лінія» з горіховим праліне 205 грамів 114 гривень. З кокосовою начинкою вафельні кульки 120 грамів 58 гривень. І пташине молоко 114 гривень 240 грамів. Знижка 35% на цукерки Чері з лікером 92 гривні 155 грамів.
Кролик зимовий 31 гривня. Але в магазині Рошен буде дешевше, мені здається, 22 гривні. Десь так ціна. Сніговик 49 гривень за 45 грамів. Святий Миколай 96,50 за 100 грамів. І 61 гривня 50 копійок, вага 60 грамів. Ось такий батончик від Nestle Lion. 3 штуки 42 гривні. Батончик з рисовими кульками, карамелью в шоколадній глазурі 20 гривень. І по 20 гривень на основі кокосової стружки. Батончики від Рошен, крем-брюле і молочний шоколад з арахісом по 20 гривень 43 грами. Молочний шоколад Ріферо 14,90 з лісовим горіхом 40 грамів і з мигдалем 14,20. Крекер з маком 240 грамів 24,60. Крекер ніжний 36,70 за 400 грамів. По 38,50 крекер Рошен Ту Крек. 5 смачних тістечок з начинкою. Молочна, ванільна, шоколадна і какао-горіх. Вага в упаковці 180 грамів. Пряники від Кулінічі. Чорничка 43 гривні 300 грамів. Печиво до чаю та кави з кокосом 220 грамів 27,80. Марія цільнозернове затяжне 155 грамів 18 гривень. Паста ще по акції за 94 гривні з какао. І арахісова 100 гривень 350 грамів. Печиво здобне з желейною начинкою, смак апельсина та малини 135 грамів 33,60. Печиво біскоті джелі з вишневою начинкою 27,30 140 грамів. По акції печиво з полуничною начинкою 33,70 180 грамів. Інші по 37,70 без акції. Печиво цукрове Артемон зі смаком шоколаду 71 гривня 270 грамів. Печиво Трефі з кокосом. Тут 4 штучки 100 грамів на 15,40. Вафлі з лимоном, аромат молока і Артек Класік 40 гривень 30 копійок 236 грамів. Вафлі своя лінія з ароматом шоколаду 13,40 71 грам.
Круасан з начинкою крем-какао. Одна штука 65 грамів, 14,80. 30 гривень 60 копійок вафлі з жировою начинкою, аромат вершків. Щось таке назва така, знаєте, неапетитна. 30 гривень 60 копійок, 190 грамів. Ось такий батончик, своя лінія 6 гривень 70 копійок з апельсиновою начинкою. І чай чорний байховий 25 пакетиків, 41 гривня 70 копійок. 78 гривень 40 копійок чай чорний цейлонський 110 грамів. Чай чорний Ерл Грей 42 пакетика. Акція 29,80, гарна ціна. Чай мінутка 140 грамів 100 пакетиків 53,50. По акції чай Tea Moments 20 пірамідок 44,40. Ось такий м'ята та чебрець 22 пакетика 22,30. 56,20 фруктово-трав'яний чай Піквік. І каркаде 61 гривня. Ось такий смачний чай, концентрат асканія, апельсина та м'ята. Особливо, коли хворієш. Мені подобається 19,50 за 50 грамів. І 19,40 чай імбирний з куркумою. Теж дуже гарно, коли простуда, грип, такий чай купувати. 50 грамів. Нахабний фрукт 60 грамів. Чайні шедеври 54,20 по акції. Мудрість природи, імбир, лимон та кориця 20 пакетиків 29,50. Кава Якобс Монарх розчинна 55 гривень за 20 грамів. Нескафе з густою пінкою 150 грамів 320 гривень. Кава розчинна «Розумний вибір» Кофе Стронг гранульована 110 грамів за 100 гривень. Кава Голд розчинна 194 гривні за 200 грамів. Мак кофе з ароматом лісовий горіх 3 в 1 10 пакетиків 43,30. Цикорій 45 гривень з екстрактом шипшини та обліпихи. Ще по акції чай каркаде квітковий 80 грамів 32 гривні. 39 гривень чай Мономах з ароматом лісових ягід 45 пакетиків і з ароматом бергамоту 39 гривень. 35,50 30 пакетиків бризги шампанського.